Графіки рівномірного руху. Графік залежності пройденого тілом шляху від часу або графік руху – це пряма лінія, що проходить через початок координат та нахилена під кутом до осі часу. Ось у мене є вісь часу і графік мій нахилений до цієї вісі. Що чим більше кут нахилу до осі часу, тим більша швидкість руху тіла. Тобто, чим повільніше тіло рухається, тим менший шлях воно проходить. Часу проходить більше, шлях дуже незначною мірою змінюється. І навпаки, якщо в мене тіло швидко рухається, час не встигає змінюватися, а ось тут метри будуть збільшуватися, збільшуватися. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – це відрізок прямої, що паралельна осі часу. Бачите? Якщо е, коли шлях залежав від часу, там у нас було під кутом, то графік швидкості – це паралельно. І чим далі графік швидкості від осі часу, тим більша швидкість руху тіла.